Доброго дня. Пряме включення Вінницької області. Якщо що їм, якщо вибачаюся. О! Діти бігають. Собачки наші. Ми гуляємо. Дивіться, яка красота. Може, в мене, звісно, камера нема, мене вона так не передасть. Ну таке озеро файне. Лебеді, гуси дикі, качки. Ляпота. Красота, одним словом. Гуляємо. Гуляємо. Да. Хто знає свої рідні края, пишіть. Може, хтось є. З цього села, вам підсказка, що село. Красота. Що далі? А їм весело. Ми пройшлися, вони в водичці скупнулися. І раді бігають, бо їм вже не жарко. То жара повна. Жаріща. О, чих-чихи.
Ліска.
<laughs> Глянь, впала. І побігли, і побігли. Розкажіть трошки нам про своїх собачок. А, розкажи, що, як.
Ну, що розказати?
А. О!
Аліска. Та, що біла. Їй 5 років, це Джек Рассел Тер'єр.
Та що біла.
А це що риже таке? Це Малінуа Дарсі. Їй 2 місяці.
Да. Вимахай великою і сильною. Що буде? Плаває все. Ти що, посіли там в центрі собі сидять. <laughs> Качаємося. Ти що, бавляться? Хай бавляться, дітиська. А? Дарся, ти ж не хотіла так це його. О, пташечки літають, співають.
Вже хоче.
Красота. Красота. Для тут городики, напевно, не видно буде.
Там поливи ще й працюють.
Да, водогороди, поливи. Красота. Одним словом, люди працюють. І не тільки люди.
Дарсі, ти не обнагліла?
Прибігла. О, летимо. Вум! І пролетіло.
Да.
Ну, маленько. <coughs> А бач, я б посеред городу став. Ай, красота. Там баклажанчики!
Ти які баклажани ростуть, клас!
Ти що?
Під поливом ще.
Ну, красота. Бривані, файн.
Видно, крали чи що?
Оце файно.
О, це капуста, це що ми бачили згори.
Вирощують. Да. Я питаю Ірусі, що то таке? Думав, капуста. Вона каже, капуста. Реально капуста. Красота. Прохолодно, добре.
Яка прикольна.
Так. Така гарна, рядочками.
Прикольно.
Видно, люди займаються. Бо полив підведений, красота. Молодці. Хай в них родить. Але довольні бігати, да? Що? Ой, та й таке. Таке життя. Так. Ой. Красивенько, гарненько. Так. Хто напише, звідки то, де то, може хтось пізнає. То. О, то вони тут воду беруть.
Ну, то коли тут звідси йде?
Ну, підвели собі йдуть. Знову баклажанчики.
Баклажани?
Красота. Файно є. Ви гляньте, яка ляпота. Гніздечко собі звили. Красота. Це зроблене. Вже поля оброблені. А вони там собі живуть. Навіть гніздечко. Змостили собі. Така красота. А ми йдемо далі. Так. Тут прям красота красива. Так. Красота. Якщо що, я приїхав що? Правильно, по кулінарному обміні. А. Якщо ви то не знаєте, не бачили, гляньте в шорт, скоріше всього є. Ми робимо кулінарний обмін рецептами Вінниччини. Адже це його. Мені скоро студентом бути. Самому готувати треба. Не вчать. <laughs> Ай, красота. Там он де ще гніздечко. Вони собі тут понароблювали ляпоту.
Що ж?
Файно їм. Ну що?
Да.
І то гарно, то файно. Красивенько, обкошено, берега. Ну, кричать. Прикольно. І діти бігають. Ой, то. Файно.